Майже 200 сторінок про віру і любов. Це «Вакації в Танґермюнде» – історичний роман про будні українських остарбайтерів. Під обкладинкою криється трирічний відрізок життя людей, які під час Другої світової війни працювали на нацистських підприємствах німецького містечка Танґермюнде неподалік від Берліна. Сторінка за сторінкою головні герої вірять, люблять, переживають і виживають на добровільно-примусових вакаціях. Історія списана з реального життя, розповідає авторка. Головні герої – Павло і Марія, рідні дідусь і бабуся письменниці Роксолани Сьоми, які, попри фашистську окупацію, зберегли любов у серці. Він покинув усе, щоби бути з нею, змарнував шанс на звільнення з німецького полону і став остарбайтером, аби бути поближче до коханої.
Власне, це були молоді люди, які тільки збиралися одружитися, і так сталося, що головну героїню забирають на ці примусові роботи, а коханий втікає за нею, тому що він їй пообіцяв, що він буде з нею, і він її там знаходить. Він допомагає їй як тільки може. Він допомагає не лише своїй коханій, але й іншим людям. Він стає організатором страйку, де вони відстоюють свої права, де вони все-таки добиваються полегшення режиму.
Історію своїх близьких авторка дізналася випадково. У сім'ї їх почали переповідати уже по смерті дідуся, каже Роксолана. У книзі немає чіткого розподілу персонажів, немає ані негативних, ані позитивних. Усі люди, каже Роксолана, і українці, і німці.
Весь час, незважаючи на якісь такі складні історичні умови і на те, що самі німці тоді були змушені якось так неправильно діяти, були люди, які допомагали, так само сердечні, так само добрі. Ну і я вважаю, що все-таки Господь Бог допоміг їм щасливо повернутися, тому що вони ніколи не забували молитви, вони ніколи не забували про те, що треба бути добрим, людяним. Вони так відносилися до людей, і люди відносились до них так само.
«Вакації в Танґермюнде» – перший роман івано-франківської письменниці, до речі, екс-журналіста ТРК «Вежа». Утім, не останній. Авторка має кілька готових рукописів і вже зараз дописує черговий роман. Його зміст поки що тримає у секреті. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини на вежі.